Вітаю, це подкаст Хоролоджі і з вами знову Росляков Дмитро. Дивіться, що я хотів додати спочатку до першого подкасту, де ми з вами, в принципі, познайомились, де я розповів якесь своє бачення, певні свої надії, певні проблеми, які я бачу в індустрії, в україномовному контенті на тему годинників, в тому, що відбувається, скажімо так, в мережах, в тих місцях, які в тому числі мають приймати участь в розвитку. Що я хочу додати і над чим розставити крапки для, скажімо так, більш правильного розуміння цього подкасту, його деталей для майбутнього. Чому така назва? Що таке хоролоджі? Хоролоджі з англійської – це, в принципі, годинникове мистецтво. Тобто це одне таке вдале, скажімо так, слово, яке ідеально підходить для того, щоб описати, про що цей подкаст, про що мої думки, про що моя ціль. Тобто це не просто про годинники, ось є такий, дивіться, коштує стільки-то, характеристики, купуйте або не купуйте. Або там презентували такий годинник, ну, типу, дорого і так далі. Да? Тобто це про більше, це про хоролоджі. Тобто це дійсно про весь спектр, який має ця тематика. Тобто це не безпосередньо про годинникове мистецтво. Не про щось там окремо, не про «а давайте просто подивимось». Це про годинникове мистецтво, про годинникову культуру, про годинникарів, які можуть рік робити один екземпляр певного годинника, про людей, які створювали культуру, про людей, які проходили випробування, про людей, які в момент, коли, мабуть, багато хто б здався, вони йшли до своїх цілей, і завдяки цьому всьому ми можемо спостерігати за годинниковим світом таким, який він є зараз. Дуже цікавим, дуже насиченим, з неймовірною кількістю брендів, моделей, цікавих механізмів, різноманітних ускладнень і тому подібне. Тобто для мене важливо, щоб всі розуміли, Що ось це хоролоджі, це і є безпосередньо не про аксесуар, а про мистецтво, про велике, складне, багатовікове годинникове мистецтво. Ось саме це означає хоролоджі. Ось саме це я хочу донести. І навколо цього розвивати культуру в Україні, робити україномовний контент і показати, наскільки глибше є ця індустрія, є ця справа, і наскільки більш вагомою річчю є годинник як певна матеріальна одиниця. Тож ще раз вітаю вас на подкасті Horology. Сподіваюсь, що вам тут дуже сподобається, ви щось для себе підчерпнете, відкриєте в собі якісь нові цікавинки, скажімо так, якісь закриєте, можливо, питання, зрозумієте те, що не могли зрозуміти, або не хотіли, або не знали, через який канал комунікації це зрозуміти, так? І ми з вами будемо разом рухатись через цікаві, пізнавальні, чесні, дружні подкасти в напрямку розвитку україномовного годинникового контенту і української культури носіння і підходу взагалі до годинників як чогось більшого, ніж просто аксесуар. Дякую за увагу. З вами був Росляков Дмитро. До наступного подкасту.